Доброго вечора всім. З вами я, Всеволод Зеленін, в програмі «Друзі Всеволода Зеленіна». Сьогодні ми на гостях Василь Масюк. Дуже цікава особистість, юрист, зараз психолог, коуч. Василь, чим займаєшся? Розкажи всім, хто знає і не знає про тебе.
Да, радий вас вітати. Трошки так от витягнув вас, щоб на таку тему поспілкуватися, як ми можемо працювати в малих групах у нових умовах. Наприклад, сім'я – це мала група, да?
Ну, давай спочатку представся, хто ти взагалі, щоб люди зрозуміли, хто ти і чому ти так цікавишся цим.
Ну, я просто мене це манить ця тематика, а так то я займаюся юриспруденцією, да? Я кандидат юридичних наук, пишу книги, і мене завжди це цікавило, тому що юридичні справи – це також, можна сказати, що мала група, студентська аудиторія, в якій я викладаю, також мала група, назвемо це так, сім'я – мала група. І от мене взагалі цікавить, які от основоположні принципи от з психологічної точки зору, з вашої точки зору, можна було б застосовувати до роботи в малих групах, тому що в нас є менеджери і так далі, одначе вони щось там зі свого там боку.
Угу.
А мене цікавить от психологія роботи малих груп, там паттерни, закономірності, чи потрібен там лідер, ну і так далі, і так далі.
Ну, насправді, якщо ми говоримо про малі групи, ми маємо виділити формальні і неформальні групи. Наприклад, поїхав ти з друзями кудись, да, і там вам не потрібна формалізація відносин, хто є керівником цієї групи, ну, якщо тільки там це не потрібно, да? І тоді група просто займає певні ролі, яких зазвичай я виділяю там 12-15 ролей. Хтось буде там пропонувати, хтось буде приєднуватись, наприклад. Хтось буде сперечатися, а хтось буде погоджуватись. Хтось буде показувати, що він тут там головний, да, а хтось буде говорити, я хочу передати повноваження і не буду цим. Хтось буде грати роль якогось шута, да, якщо достатньо ролей.
А які обов'язкові ролі?
Хтось буде...
От які обов'язкові, без яких ніколи нікуди?
<clears throat> Да. От я якраз перерахував основні обов'язкові ролі. Протагоніст, антагоніст. Да? Тобто хтось пропонує, хтось ініціює, хтось буде сперечатися. Вони завжди будуть. Ну, тут можна не сперечатися, може просто відмовчуватися. Да? Да, далі. Обов'язково буде хтось, хто буде оцінювати те, що відбувається, дивитися на це збоку. Обов'язково будуть якісь ізгой, шут, козьол, там, це відбували, то, що кажуть, да, в Україні. Вони обов'язково будуть. Якщо ви хочете зрозуміти, як це відбувається, подивіться на будь-яку школу. От просто, хто, я кажу всім керівникам, прийдіть і попросіться посидіти там один день в якійсь школі, де там учні 10-11 років. І ви всіх побачите. Просто пройдіться по класах, і ви побачите схожі ролі. Це краще, ніж пройти будь-який тренінг. Ви побачите це живцем. Формальна група, там є призначення, там є посади. Наприклад, є керівник. Він не завжди формальний лідер. Таке буває. Є виконавці.
Є якісь експерти. Це в формальній групі обов'язково будуть такі ролі. Да? І якщо керівник розуміє, хто є лідером, чи відрізняється керівництво і лідерство, то тоді він ефективний керівник. Якщо ні, буде конфлікт.
Питання в мене одразу. Оце ось блазень, ну так, роль блазня або роль лідера, вона із переходом людини в групу воно передається, ну, по спадковості, умовно, чи ні?
Цікаве запитання дуже. Справа в тому, що ми звикаємо. І, наприклад, якщо я звик грати роль блазня, у мене така звичка школи є. Я підсвідомо буду брати на себе таку роль, коли я попадаю в інший колектив. Розумієш, да? І у людей виникає оманливе таке відчуття, що ну, я всюди, я блазень, вона передається. Не передається. Ти можеш прийти в іншу групу і грати там абсолютно іншу роль. Але твоя звичка, вона буде грати тобі, ну, на користь чи не на користь. Пам'ятаєш той самий експеримент, коли взяли 10 крис, та, щурів, посадили їх, і там через 2 доби там був лідер, було три якісь там бета лідерів, да, потім там якісь робочі особи і 3 ізгої. Да? І потім взяли таких 10 груп, да, зробили, потім взяли з кожної групи тільки лідерів, посадили, і там та сама ситуація. Тобто вони звикли бути лідерами в своїх групах, а їх посадили, вони отримали інші ролі. Так що це не передається.
А це от структура команди, вона от що у шкільному класі, що у колективі підприємців, що, наприклад, 1000 років тому у первісному там якомусь суспільстві на якихось островах, вона одна й та ж сама, тобто одні й ті самі ролі існують, чи ні? Чи якось, можливо, інакше?
4. Дивися, 4 виміри обов'язково. Значить, перше, вид діяльності, чим ми займаємося, буде визначати ролі. Ну, в якихось випадках, наприклад, якщо це якесь плем'я, там необхідна якась роль та якоїсь там, я не знаю, того, хто буде забивати того мамонта, хто його буде заганяти. Да? Тобто різновид діяльності. У військових підрозділах це одне, в юридичних там компаніях це інше. Це перше. Друге, особистісні характеристики і життєвий якийсь досвід, бекграунд людей. Да, те, що про що тільки що говорив. Це друге. Третє. <coughs> Та динаміка, яка буде характерна саме для цієї групи. От ми вивчали з тобою групову динаміку, да? І от ця сама група буде таке розшарування робити. І є ще один досвід, це досвід етнокультуральний. Ну, наприклад, якщо ти візьмеш людей там з українською ментальністю, чи візьмеш людей з кавказькою, наприклад, ментальністю, чи ізраїльською ментальністю, ти будеш мати абсолютно інші способи поведінки, інші ролі.
Угу.
Так?
Тобто потрібно от 4, да, враховувати.
Чотири це зважати. Тобто, ще раз, різновид діяльності, да? Особистий бекграунд, психологічні характеристики, да, які характерні для саме цієї групи, і етнопсихологічні особливості. Їх треба врахувати.
А це кому треба зчитувати? Всім учасникам групи, щоб досягнути спільного чогось, чи ні? Чи тільки лідеру?
Ну, тут Давайте так, хто це усвідомлює, той користується більшими ресурсами в групі. От і все. Як хто буде лідером, не лідером?
А лідер завжди користується більшими ресурсами, чи не факт? Чи той, хто користується ресурсами, той і є лідером?
Ні, не факт. Ось, розумієш, да? Тут кого ще вважати лідером? Наприклад, якщо дружина тобі сказала перед шлюбом, сказала, так, коли ми одружимося, ти будеш головним. Це вона тебе призначила.
Ага.
І ти такий радісний, думаєш, я головний, все, я головний. А це тебе просто призначили. І хто тебе призначив, той і головний насправді. Да? І хто буде користуватися ресурсами влади, ресурсами там, часу, ресурсами грошей і так далі, це ж таке питання. Та ти все вирішуєш, але гроші всі в мене, скаже дружина, і все.
А чи може команда, ну невеличка, да, наприклад, до 10 людей, керуватися культурою? Тобто в неї не буде якогось лідера, а тільки будуть якісь принципи, там написані якісь. Лідера от не буде такого якогось явного.
Краще не написані, почитай роботи, присвячені спіральній динаміці. Ти знаєш, да, про це там? Тут ми на майстерському курсі на НЛП проходили це все. Дон Бек, Кріс Кован на основі...
Да, я це все читав, мені цікавить ваша точка зору.
Да.
Ну, от,
А моя точка зору, що Клер Грейвс дуже гарно дослідив ціннісні орієнтації, да, ЦМЕМи так звані, характерні для організації, це їхня генетика така ціннісна. І варто на неї зважати. Єдине, що не треба перетворювати це на панацею, там, чи на якусь ідеологію, чи на якусь релігію, а треба просто на це зважати і розуміти, яка культура. Ну і взагалі, словосполучення корпоративна культура і дослідження з цього. Я знаю, що ти, Василь, зараз там чи дисертацію ти пишеш з психології вже, чи навчаєшся як психолог, я знаю, да? То пошукай з організаційної культури, корпоративної культури питання. Ти вже, ну, я думаю, на такому рівні, як кандидат науки, взагалі як розумна людина, то ти можеш зрозуміти, як це досліджується і які там впливають. Наприклад, якщо ми маємо якусь групу з айтішників, це буде одна корпоративна культура, да? Якщо з військових, це друга, а якщо з військових айтішників, це третя. <laughs> Ти розумієш, да? Як вони будуть формувати свої культурні? Ще рекомендую шкали Хофштеде. Чув про них?
ні.
Почитай про них. Хофстеде, Хофштеде, по-різному. Там просто шкалювання, більш мускулінна культура, більш фемінінна, да? Більш там, знаєш, да?
Ага, да, це знаю, да. Угу.
Там відстань влади і так далі, там відношення до толерантність до невизначеності і так далі. Можна просто зробити дослідження і зрозуміти, яка корпоративна культура в даній конкретній організації.
Тобто можна у невеликій групі створити, наприклад, певний мем, який буде нею управляти. Така от субособистість, можливо, правильніше якось субособистість в групі, чи як групова субособистість, яку ми не бачимо, але яка визначає ідеологію, да, культуру.
Так. Так. І такою особистістю, наприклад, в радянські часи був портрет дідушки Леніна в школі, який визначав, і ці октябрята носили там дідушку Леніна тут, там піонери робили отак, комсомольці там інший значок носили і так далі.
І ця, скажімо, нежива істота, назвемо так, да, вона визначала ціннісні орієнтації даних конкретних груп.
Які у вас є поради от інструктивні, щоб група швидше досягала своїх цілей? Ну, тобто я вже зрозумів, що створити якийсь цільовий мем, от якби вам інструкцію сказали, от перше, друге, третє, да?
Угу.
Там визначити лідера чи не визначати якогось формального лідера. От як з вашої точки зору, там, ну, там декілька пунктів, от що б було б зробити, коли от ми зібралися і хочемо досягнути якусь ціль? Нас там, ну, 10, нехай осіб, нових, яких ніколи не знайомі між собою.
Так, дуже правильно поставлене запитання. Група взагалі визначається ціль. Психологи кажуть, що група формується, коли є ціль спільна, яку можна виконати, як там 12 друзей Оушена, да, що там чи скільки там 10, 11 було. Да, тобто у них якась спільна мета, яка не може бути реалізована, якщо когось не буде вистачати. От як у нас 5 пальців, да, ми не можемо, якщо не буде великого пальця чи якогось іншого, ми не можемо робити все. Да? Наприклад, піаніст не зможе зіграти там, чи хтось не зможе робити. Перше, це чітко визначення цілі. Друге, визначення алгоритмів. Значить, є алгоритми діяльності будь-якої групи, які складаються з, перше, планування, тобто, що, до якої ми там рухаємось, мотивація, да? Контроль здійснення, да, тобто обов'язково, і навички зворотнього зв'язку. 4 моменти. Наприклад, якщо керівник, то ти маєш спланувати, змотивувати людей відповідно до їхніх якихось цінностей, супроводжувати їх під час того, як вони щось роблять, там якось контролювати те, що відбувається, і обов'язково давати зворотній зв'язок, щоб вони розуміли, як можна наступного разу робити краще. І організація стає ефективною, коли вона усвідомлює свої власні стратегії. Наприклад, як мені, як керівнику, в цій конкретній організації планувати. Наприклад, ти знаєш ідеї стосовно європейського часу і цього арабського часу, да? Стосовно мотивації к чи мотивації від, да? Це про мотивацію.
Так, от це я от зрозумів. А мене от цікавить ще от таке от уточнення, підскажіть.
Угу.
От група тільки зібралася, ніхто не призначений формальним лідером. От просто люди зібралися, не знаю, в автобусі, от просто вони виникли ситуативно. І по ідеї хтось буде там змагатися за оцю ж роль, щоб визначити ціль групи. А можливо, ціль зрозуміла, а далі оці ось, як буде мотивація, контроль, ну не зрозуміло людям, вони будуть боротися всередині, щоб от якось формалізувати свої відносини.
Так.
Оце мене цікавить, от як на оцих перших етапах зробити так, щоб от група одразу формалізувалась, можливо, ролі визначила. Як це? Бо вони ж будуть отак між собою якось якийсь час проходити, там, боротися, тягнути одіяло один на одного.
Ну, тут я рекомендую почитати Курта Левіна з його роботи по груповій динаміці.
Це я також, да, читав, але мені треба от ваша точка зору.
Да. І розуміти, що якщо група формується під якусь задачу, то вона спочатку буде якось гуртуватися, потім вона буде сваритися і нормувати які в нас будуть цінності, куди ми рухаємось, які цілі. Потім це буде така псевдогрупа, така робоча початкова група, потім буде вже така продуктивна група. І та людина, яка так чи інакше, пам'ятаєш, у нас був розбір фільм «12 розгніваних чоловіків». Да? Подивіться, якщо хтось не дивився, подивіться в кінокоучингу, у нас є розбір. Той, хто ініціює, ну, там той і буде, скажімо так, брати на себе роль каталізатора і усвідомлювати, куди ми рухаємося. В умовах війни, яка зараз відбувається, є такий дуже класний принцип. Якщо вбили там якогось там офіцера і так далі, то перший, хто сказав, там, делай, как я, слушай меня, там, вперед і так далі, хто взяв на себе команду, той командир. Отак воно спрацьовує в групі. Його група може не підкоритися йому, з ким.
В різних групах по-різному, наприклад, за віком, да, за там якимось старшинством там визначається, є певне.
Так, десь за віком, десь за ініціативністю, десь за рівнем досвіду там, в діяльності.
А як скоротити з вашого досвіду оцю ось таку, цей штормінг, оце все діло?
Усвідомлення, тільки усвідомлення.
Тобто це все одно невід'ємна складова буде, да?
Тільки усвідомлення.
Тобто група як створиться, ми далі нікуди не підемо, поки це не пройдемо цей шлях, да?
Так. Да. Да. І питання тільки рівня усвідомленості. Якщо люди усвідомлюють, що зараз вони, наприклад, формують норми і проходять через них, шукають свої стратегії, то вони проходять швидше. Якщо ні, то вони просто ковбасяться, чубляться, там, чорна рада, та, і одне одного там хайпують і так далі.
А <clears throat> на моменті формування можна якимось чином досягнути, щоб оцей другий цей етап такий штормінгу у визначення, да, хто є хто, швидше відбувся, наприклад, відібрати сюди, ну, не по зросту там, чи по масі, а, наприклад, по цінностям, да, чи з якоюсь певною мотивацією, чи можна якось до цього підготуватися, чи ні?
Хейтують. Не допоможе. Не допоможе. Єдине, що є спеціальні технології, от я рекомендую тобі Сергія Іванова, технології, знаєш, та, його, у нього є такі техніки там на командоутворення, і там через певну систему вправ вона допомагає людям дуже швидко сформувати себе як команду, сформувати ці ролі, зрозуміти, що вони можуть робити разом і що вони не разом зробити не зможуть точно. Да? Тут формується інтерактивність і комплементарність. Наприклад, ну, якщо ти готуєш там страву, в якій хтось тобі може допомагати, наприклад, шашлик, да? І поки ти там миєш м'ясо, хтось його там ріже, хтось насаджає і так далі. І все. І от щоб вони рухалися як пальці одної руки. І на таких вправах група просто напрацьовує. Я завжди кажу, що краще напрацювати це не на робочих стосунках, а на якихось учбових стосунках, а потім перенести це в робочі умови, щоб тобі не заважав зміст.
О, дякую.
Зрозумів, так?
Угу.
Давай ми спочатку навчимося просто налагоджувати контакт, а потім будемо переносити вже в робочі стосунки.
Угу.
От такі я рекомендував.
А як вирішувати оці ось незгоди, якісь суперечності, конфлікти в групі? Є, можливо, у вас якісь поради?
Звичайно. Треба розуміти конфліктогени. Що це таке? Чи те, що буде спричиняти конфлікт?
Ну, наприклад, посадити людей в конфронтацію, так, один проти одного. Це вже буде якимось чином там викликати суперечки. Чи давати їм протирічиві такі подвійні, double bind, да, от подвійні там інформаційні зв'язки, підбурювати, одному одне сказав, іншому інше сказав і так далі. Створювати конфлікт ресурсів. Наприклад, щоб люди там сперечалися, там от кому з них двох заплатять гроші. Я знаю багато керівників, які кажуть так, от хто з вас краще зробить, тому і заплатить. І починається.
Тобто це не дуже успішна стратегія, з вашої точки зору.
Ну, це веде до посилення конфліктності і посилення конкурентності. І в залежності від того, ну, якщо двоє людей з такими спортивними, скажімо так, цінностями, що вони будуть сперечатися по спортивному, це одне. А якщо хтось один, принаймні, з них, да, в перемовинах, знаєш, така гра є з ненульовим остатком. Можемо зараз з нею зіграти. Давай так, на рахунок три. Отак. Раз, два, три. І ти можеш робити або отак, отак мені, тут ніби я тобі руку потискав, або кулак.
Мгм.
Тепер увага. Якщо ми обидва кинули кулаки по нулям, якщо обидва потисли одне одному руки, то нам по 5 балів. Але якщо ти мені протягнув руку, а я отак тобі відповів, то мені 5, а тобі нічого. Зрозумів, да? Тобто ти мені віддав щось.
Я зрозумів, да, смисл гри зрозумів.
Давай, на рахунок 3, поїхали. Раз, два, три. Я забрав тебе 5. Далі я все, розумієш, я далі можу тільки викидати кулак, я вже виграв, да?
Так, я вже розумію, да.
Скільки раундів не буде.
Да, я вже тоді буду, да.
Розумієш, да? Тобто, якщо десь сформувалася ситуація, що хтось когось один раз наколов, він вже починає формувати таку культуру, що оце співробітництво, всі красиві, ти знаєш їх, Фішери Юрі, оці перемовини, ти знаєш там гарвардська система, вона просто дає збій, бо насправді вона працює гарно тільки в судовому залі, де є суддя, який підтримує ці правила, щоб ніхто нікого, а в реальному житті хтось може просто викинути тобі отак, забрати твої бали, а потім просто викидувати постійно отак, і він все одно залишиться в виграшу.
Мгм. Що ще от потрібно для того, щоб вирішувати конфлікти швидше?
Знаходити те, що... Давай так, от на простому прикладі. От у мене є одна сторона, є інша сторона, вони сваряться. Їм не подобається. Да? Я їм кажу, слухайте, а давайте, ви хотіли б обидва якось перемогти конфлікт? Вони кажуть, так. Я кажу, конфлікт отам. Вони так, опс, і вдвоєм борються з конфліктом. Знайти їм такого спільного ворога. Ви зараз, приклад цього, це те, як грамотно інформаційно зіграли з німцями в 45-му році. Їм сказали, що серед переможців нацизму були і німці.
Тобто ми всі переможці нацизму, да? Не так, що там Америка, Франція, Англія і СРСР перемогли Німеччину. Ні. Ми всі разом з Німеччиною ще перемогли нацизм. Тобто знайти такого зовнішнього ворога, який цей конфлікт. Ну, а так прибрати, я розповідав тобі, здається, да, цю ситуацію, як неграмотне розташування в колективі привело до того, що штатна одиниця постійно конфліктувала з усіма. Не розповідав тобі?
Да, це розповідали, це мені зрозуміло. А от більш от цікавить в онлайн, да? От у вас же ж є тренінг про те, як навчити тренерів, і є там один із днів, коли група цілий день щось там досягає якоїсь спільної мети.
Угу.
І от мене цікавить, що там відбувається за лаштунками насправді, тим паче в онлайн, да? От воно щороку ви проводите раз в рік, і воно все те ж саме, чи, можливо, в чомусь є особливість?
Ні, Василь, я тебе запрошую наступного року.
Ну, я ж уже був, уже.
На цей день я тебе запрошую просто не пограти, а посидіти, подивитися. Хочеш?
Оце, да, цікаво, да.
Да. Що ти побачиш? Ти з одного боку побачиш всі ті 5 стадій, да, forming, там, norming і так далі, там, storming. А з іншого боку, ти побачиш, що кожна група буде проходити їх по-своєму. От в залежності від тих 4 параметрів, які ти казав, бекграунд, так, загальна мета і так далі. Інколи групи більш мотивовані, ніж менш мотивовані, хтось більш з досвідом, хтось менш досвідом, хтось енергійний, хтось менш енергійний. Тобто це як в спорті. Да? Ми з одного боку розуміємо, що кожний матч по футболу він проходить по тих самих правилах, але нам цікаво, як розгорнеться ця партія. І чи там шахи, да? Ті самі правила, ті самі фігури, але в залежності від гравців, від ситуації, там буде інша партія.
В кінці цього дня, да, є там людина, яку визначають лідером. А чи насправді той, на кого кажуть лідер, він є, ну, лідер таким, з вашої точки зору? Тобто бувають, комусь кажуть, що от Петро лідер, а насправді зовсім інакше.
А насправді той, хто сказав всім так, а давайте от Петро буде лідером. <laughs> І все. Деякі групи це усвідомлюють, деякі ні. Розумієш, да? Є такі розумні люди, які розуміють, що насправді от той, от, хто всім сказав, що буде оцей, то є справжній лідер.
Угу.
А той, хто вискочив і всім це розказав, той просто призначений. Тобто формальний лідер і неформальний лідер. Ну, насправді, це те, що ти розпитуєш, це величезна тема, особливо в умовах війни, організації, в умовах онлайну, який зараз відбувався. Мені дуже цікаво буде, знаєш, от що мені буде після війни, після онлайну, коли ми ніби повернемось знову до офлайну, але вже з тим досвідом, бекграундом війни. Та? Люди, які повернулися з фронту, які розуміють, що в залежності від якихось помилок, там незлагодженості, там можуть людське життя, да, від цього залежати.
Люди, які навчилися знаходити можливість працювати, коли поряд бісяться діти, а ти в онлайні, да? І вони приїдуть знову в офіси. І я хотів би подивитися, як той бекграунд впливає на командоутворення. Це буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Як вони будуть казати, я не хочу приїхати на роботу, я хочу онлайн зробити, навіщо мені витрачати час, наприклад. Змішані команди будуть, розумієш, так?
А які питання таке у мене ще от одразу нагадали, вимоги до лідерів зараз? От якісь ознаки або якісь навики, які необхідно освоїти лідерам. Така друга частина питання.
Я чому сміюся? На початку кожного року на форумах там світових кажуть, о, оце там 10 навичок, які потрібні лідеру в цьому році. Я пам'ятаю, як у 2020 році мені казахи замовили, вони люди в цьому плані прагматичні, вони подивилися 10 навичок, які визначили якісь міжнародні експерти, і сказали, так, нам потрібно 10 тренінгів по одному на кожну навичку. Я такий сижу весь там січень, складаю ці тренінги, там погоджую з ними, фінанси і так далі. Погоджу, погоджу, і тут хлоп, і коронавірус. І потрібні абсолютно інші навички. Толерантність до невизначеності, готовність йти на ризики, працювати комунікацію в онлайні і так далі, і тому подібне. Так що я, дивлячись на все це, що відбувається, кажу так. Я викремлюю дві навички. Всього дві. Перше, це готовність до невизначеності, толерантність до невизначеності. Тобто нормальне відношення до реальності, інакше кажучи. Те, що відбувається, те відбувається. І друга навичка це навичка, скажімо так, реакції на ситуацію. От, пам'ятаєш, ми говорили, що є лідерські варіанти, це коли людина сприймається як виклик і розвиток, тобто еволюційний, і деградаційний варіант, коли людина сприймає це себе як жертву, все, що відбувається, як кризу і так далі. В цьому випадку людина виходить з ситуації не як лідер, а як жертва. І так, спрямованість на еволюцію і толерантність до невизначеності. А з іншого боку, це ті дві навички, які зробили нас з тобою, Василь, людьми. З тих амьоб, які повзали там десь по первинному океану, вони були толерантні до невизначеності. Хтось залишився амьобом, а ми з тобою спілкуємося в прямому ефірі. І нас слухає Артур Сич, який нам поставив. Люди, поставте, будь ласка, зараз лайки, зробіть репости цього відео. Бо ми ж зараз через хвилинку, пару хвилин буду вже завершувати. Чи цікаво вам було? Бо Василь, я, на мою думку, задав дуже цікаве питання, такий дуже динамічний ефір відбувся. Я думаю, що ми обов'язково з ним зустрінемося і поговоримо, продовжимо, да, цю тему стосовно керівництва малими групами в умовах сучасності, да, в умовах там війни і так далі. Але тільки у випадку, якщо ви все зараз дійсно зробите репост цього відео, зробите коментарі напишете багато питань, щоб ви показали, що вам ця тема дійсно цікава.
Наприклад, це цікаво, де
Василь, у тебе є ще, давай крайнє питання якесь, давай. Чи там...
Та я просто узагальнюю, що цікаво, наприклад, в малих групах, де вони займаються тільки інтелектуальною роботою, а де тільки фізичною, а де квінтесенція фізичного і інтелектуального.
Давай.
Ну, то це така доволі цікава сфера. <clears throat>
Да. І буде залежати від цього, да.
Добро, я вам дуже просто вдячний за таку надану можливість. Ну, взагалі, що ви знайшли час і нам вдалося. Я ще обов'язково перегляну декілька разів. Я думаю, що буде корисно людям, які, по-перше, ну, працюють в малих групах, які створюють і які розуміють, що це ось невизначеність, тобто це як даність. От я думав, <clears throat> що ви мені дасте такі якісь інструктивні пункти. Перше, друге, третє, четверте. А насправді виходить, що якщо у нас є толерантність до невизначеності, правильно, то це основний навик, в тому числі лідера і учасника будь-якої спільноти, щоб він зрозумів, ага, що в нас є невизначеність, в будь-якому випадку вона буде в нас в групі, і чим швидше ми цю невизначеність перетворимо у визначеність, і далі будемо ходити все одно в невизначеності, тим буде краще. Цікаво, цікаво, ну зовсім інакше.
Да. Готовність до еволюції, тобто готовність до зростання, і толерантність до невизначеності, тобто ми її визначаємо, але йдемо ще далі.
Але,
Я так казав великий філософ, я знаю, що я нічого не знаю, да? Тобто я готовий йти в незнання знову і знову. Ну що, давай будемо завершувати. Дуже з тобою цікаво було.
да, взаємно.
Я думаю, що ми зустрінемось десь через пару тижнів і продовжимо цю розмову. Чекаю на ваші запитання і вдячний за запитання Василя. Дякую. Обнімаю.
Да, на зв'язку. Дякую.
Па-па.